Дуже радий тут всіх бачити. Дякую за запрошення. Перепрошую трошки за голос. Трошки прихворів, не дуже сильно, нічого серйозного, але пропустити таку подію не зміг. Тому я бачу, що я стою так у світлі, в залі трішки не так світло, можливо, це просто економія. Так я вам хочу сказати, що в цьому немає потреби зараз, це не обов'язково. Зараз у нас немає дефіциту в нашій енергосистемі, а сьогодні в день досить гарно працює сон, сонце, сонячна генерація, так що у нас з світлом все в порядку, і зараз особливо активно генерується саме зелена електроенергія, електроенергія з сонця. Тим не менше, загалом всі ми переживали досить складні періоди і до сих пір переживаємо складний період в нашій енергосистемі. Так, для загального розуміння, у нас мінімум нашого споживання – це приблизно сім-вісім тисяч мегаватт потужності, це десь вночі може бути в травні, тоді, коли низьке споживання. А максимум нашого споживання – це сімнадцять-вісімнадцять тисяч мегаватт, це ввечері взимку. І всього було пошкоджено менше чи більше, сильніше, чи трохи легше, було пошкоджено більше дев'яти тисяч мегаватт нашої потужності. Тобто ми розуміємо, що це, коли ми споживаємо там від, від семи до вісімнадцяти, це дуже-дуже е, така е, матеріальна, матеріальна цифра. І е, безумовно, що нам важливо, наскільки можна, максимально відновити і підготувати систему до, е, до проходження цієї зими. І відповідна робота йде. І е, ми з цього приводу е, і приймали законодавство. Е, і наш основний фокус – це, власне, на те, щоб якомога активніше, якомога більше розвивалася розподілена, зокрема, розподілена зелена генерація. І тут критично важлива участь банківських інститутів, банківських структур, тому що досить, ну, загальна характеристика така всіх цих проєктів, що це є інвестиційні проекти, дуже капексні проекти, на які потрібні досить великі інвестиції, щоб це будувати. І без банківського фінансування, безумовно, що зробити великий і швидкий прорив фактично неможливо. І я радий бачити ті тенденції, які є протягом останніх місяців по активізації роботи саме банківських структур, по тих продуктах, які пропонуються.
по взаємодії Національного банку і інших державних структур з комерційними банками для того, щоб ці кредити були доступними і їх отримання було якомога легше. Тому я впевнений, що спільними зусиллями ми не просто відновимо нашу енергосистему, а, власне, ми проведемо досить швидку трансформацію і зміну конфігурації нашої енергосистеми. Тому що одна з основних таких проблем, яка в нас була і ще є, це дуже велика концентрація і дуже велика така централізація нашої енергосистеми. Що я маю на увазі? І, в принципі, ці факти не є ніякою таємницею. У нас, наприклад, чотири найбільш крупні електростанції виробляють більше ніж шістдесят відсотків електроенергії, а іноді навіть більше ніж сімдесят відсотків електроенергії. А десять там найбільш крупних підстанцій там пропускають через себе там більше половини електроенергії. І зрозуміло, що це е, має певну специфіку, це створює певну залежність, коли в нас основна електроенергія виробляється на заході, а споживається найбільше в центрі і в деяких східних регіонах. І цю систему потрібно змінювати, потрібно трансформовувати. І в нас в парламенті був прийнятий закон про зелену трансформацію, який, власне, був направлений на те, щоб активніше розвивалася зелена генерація, зокрема, зелена генерація відносно невелика, та, яка може працювати безпосередньо на споживача і біля споживача. І був запроваджений новий такий принцип – це активний споживач, коли, власне, той, хто завжди класично був споживачем електроенергії, він тепер може електроенергію і продавати в ринок. І е, наша ідея заключалась в тому, щоб в Україні ставали десятки, сотні, а можливо і тисячі нових учасників ринку, які будуть е, відносно невелику кількість, але генерувати і віддавати цю електроенергію в ринок. І ми раді бачити, що такий процес запрацював. Він запрацював як на більш дрібних прикладах, так і він запрацював на таких вже масштабних кейсах, коли ми бачимо, що ті компанії, наприклад, як Нова Пошта, як Епіцентр, які ніколи раніше не були енергетичними компаніями, вони починають займатися спочатку для себе, а потім будують об'єкти, щоб працювати вже в ринок і наповнювати енергією ті потреби, які в нас є. Безумовно, важливим так само є фактор енергоефективності. Ми спільно з європейськими партнерами розробили законопроект, його прийняли, зараз іде запровадження.
Також в нас був прийнятий законопроект про використання біопалива, біоетанолу, і наступного року п'ять відсотків у всіх бензинах, окрім дев'яносто восьмого, це вже будуть, буде додаватися біопаливо. І так працює в Європі, десь п'ять, десь десять, а десь навіть п'ятнадцять відсотків біопалива додається до традиційних бензинів. Так само був прийнятий закон про використання біо, біометану, біогазу, на який є особливий попит, є преміальні ціни, і зараз такі проекти також розвиваються. І мені здається, що там також може бути цікава співпраця банків і аграрних підприємств, які таке розвивають. Тому працюємо і загалом я думаю, що достатньо швидко в нас відбудеться трансформація спільними зусиллями завдяки активності бізнесу, зокрема нових компаній, які раніше не займалися енергетикою, завдяки активності і проактивності банківських структур. Я впевнений, що нам вдасться досягти гарних результатів, які, зрештою, зроблять нашу систему абсолютно інакшою, зміненою і адаптованою до тих сучасних реалій і до тих сучасних глобальних вимог, які є сьогодні. Дякую.
Андрій, я вас ще поки не відпускаю, у нас є ще час, і, колеги, друзі, готуємо питання. І перше питання, поки наша аудиторія готується, від мене. Андрій, скажіть, будь ласка, буде чи відключення світла, чи не буде? Чого нам очікувати?
Ну, по-перше, я вже бачу, що світло додалося. Тобто те, що я казав, що зараз сонячна генерація от в десятій ранку починає працювати, бачу, що почули, тому що зараз не обов'язково економити. Але загалом, на жаль, взимку сонячної генерації трохи менше, хоча вона також є, до речі, і сонце вдень взимку суттєво допомагає енергосистемі. Якщо говорити серйозно про зиму, то зима буде складна, але, на мою думку, не повинно бути якоїсь катастрофи. Якщо говорити про відключення чи не відключення, то я думаю, що навряд чи вдасться пройти зиму взагалі без відключень. Єдине, що е, якщо ці відключення будуть одна-дві години протягом доби, то я думаю, що ми звикли і не до такого, і це буде відносно легко. Якщо це буде по сім-вісім відключень, це буде проблема. Особливо взимку, тому що має бути і теплоносій, має бути і вода подаватись, і десь можуть виникати проблеми. Тому, судячи з того стану, який є сьогодні, як ми готуємось, відключення, можливо, будуть, але вони будуть мінімальними. І є два ключових фактори, які будуть серйозно впливати на ситуацію. Перше – це погода, тому що якщо нуль градусів – це одна ситуація, ситуація, в якій погода не створює ніяких проблем. Якщо мінус п'ятнадцять там, чи мінус двадцять, така погода буде триматись тиждень чи більше, це тоді складніше. І другий фактор – це е, нові потенційні можливі обстріли. Е, причому обстріли масштабні. От сьогодні е, звучало, що е, немає обстрілів останні тижні. Ну, їх немає масштабних, коли ми їх бачимо і чуємо.
Масштабно.
А насправді енергооб'єкти в Сумській області, в Харківській області, в Донецькій е, обстрілюються, і останні тижні підстанції Укренерго там, тобто вони просто сконцентрувались на обстрілах того, до чого легше дотягнутися. Такі обстріли є. Питання, наскільки вони масштабуються, на мою думку, ризики високі, ймовірність висока, принаймні треба бути готовим до того, що ймовірність висока. Але й певний запас міцності також є сформований, є побудовані вже захисні споруди на багатьох важливих об'єктах, є запас обладнання. Тому я думаю, що нам варто готуватись і варто не роз, не розслаблятися, готувати до складних періодів. Але я думаю, що е, нічого катастрофічного е, не повинно бути, і ми е, стабільно е, пройдемо цю складну зиму, але ми її пройдемо і станемо ще сильнішими.
Дякую вам, Андрію. Давайте поаплодуємо Андрію. А, друзі, питання. Так, а, мікрофон нам, будь ласка, в перший ряд. Аудиторія і колеги, друзі наші з онлайн не почують вашого питання.
Пане Андрію, дуже дякую, що ви приєдналися до нашого форуму. На початку вашої промови ви говорили, що зросла, е, зросли споживання кредитів в банківській системі на енергоефективність, і це дуже позитивний е, знак для України. Скажіть, будь ласка, зараз дуже багато клієнтів використовує державні програми, які дозволяють їм скористатися кредитами, але мати більш нижчу відсоткову ставку. І це, в принципі, такий дуже потужний поштовх. Одночасно ви сказали, що зелена генерація і зелені кредити – це завжди капіталовкладення. Скажіть, будь ласка, чи готується Верховна Рада разом з інституціями до перегляду цих програм для того, щоб зробити ці програми більш швидко окупними для клієнтів? І якщо ви готуєтесь, то коли цього очікувати, як ми будемо це робити, якщо це на кону? Дякую.
Ну, я думаю, що окупність тут залежить від е, трьох факторів. Ми вже перейшли до такого е, практичного обговорення, це добре, нам треба результат на практиці.
Так, так.
Е, від трьох факторів. Перший фактор – це е, наскільки дорого збудувати, наприклад, один мегаватт потужності. Другий – наскільки дорого чи дешево коштують гроші, щоб взяти кредит і збудувати. І третє – який буде доход після того, коли це збудовано. Е, Стосовно наскільки дорого, ми маємо ситуацію, принаймні з початку, в цьо-, останні місяці це було менше, але з початку двадцять третього року, наприклад, вартість сонячних панелей, панелей е, знизилась вдвічі. Тобто, якщо буквально півтора року тому, щоб збудувати один мегаватт, треба було сімсот тисяч е, євро, то сьогодні, думаю, достатньо чотириста тисяч євро, щоб збудувати один мегаватт сонячної електростанції. Е, і, відповідно, покращується, розвиваються технології, кожна панель стає більшої потужності, відповідно, на меншій площі можна збудувати більше. Загалом потрохи дешевшають інвертори, тобто технології розвиваються і стають більш доступними. Це плюс, це полегшує реалізацію таких проєктів. Стосовно вартості кредитів, ну тут або є державна компенсація, також є програми, де Є Б Р Р частково компенсовує або допомагає, або, скажімо так, наскільки я знаю, є програма, що Є Б Р Р дає певне фінансування чи дає певні гарантії для того, щоб зменшити заставу, яку потрібно давати під такі кредити. І третє – це дохідна частина, яка потім формується. Це ціна електроенергії. В нас крок за кроком відбувається лібералізація ринку. Існують ще певні так звані прайскепи, які не дозволяють, щоб ціна була вища, ніж певний рівень. Але ці прайскепи постійно переглядаються. Останній раз були переглянуті на, на початку цього літа. І на сьогоднішній день у нас ціна електроенергії відноситься до преміальних, якщо дивитися на європейський ринок загалом. Тобто ми іноді буваємо країною з найдорожчою оптовою ціною електроенергії, іноді входимо в топ три, іноді в топ п'ять. Відповідно, така ринкова ціна, вона дозволяє будувати модель і на ринкових засадах без додаткового якогось е, механізму, який передбачений законами. Ну, наприклад, коли законами були зелені тарифи передбачені. На сьогодні ринкова ситуація дозволяє, щоб такі проекти мали окупність. І я думаю, що з подальшою лібералізацією ринку, який, скоріш за все, буде відбуватися, будуть з'являтися нові можливості і буде з'являтися ще краща економіка в таких проєктів.
Окрема історія – це коли підприємства будують для власного споживання. Там економіка зазвичай ще краща, тому що тоді підприємства не тільки виграють, що не купують електроенергію з ринку, але вони ще економлять на мережевих тарифах, які їм вже можна не сплачувати, бо вони самі виробляють цю електроенергію, відповідно, економлять ще більше. Тому мені здається, що економіка є, будуть з'являтися нові проекти, цілі нові напрямки. Для прикладу, сонячні електростанції, які, на жаль, тільки вдень працюють, але в комбінації з Energy Storage. Тобто вдень сонячна електростанція виробляє, storage накопичує, і ввечері по преміальних цінах, а ввечері ціна може бути в п'ять чи в десять разів вищою, аніж вдень. І вдень накопичує, і ввечері по, по преміальних вечірніх цінах вечірнього піку ця установка СЕС плюс Storage видає електроенергію в ринок. І, на мою думку, наступного року ми побачимо дуже активну фазу будівництва саме СЕС плюс Storage. Це, на мою думку, той наступний етап розвитку, який нас чекає, який ми побачимо наступного року. Так само газопоршнева, газотурбінна генерація, вона також на сьогоднішній день має гарну економіку. І тут важливо, щоб держава просто, можливо, навіть не створювала якихось штучних нових умов, але щоб держава, по-перше, не заважала, а по-друге, щоб держава підтримувала якесь стабільне регуляторне середовище і е, не було різких рухів то в одну, то в іншу сторону, щоб люди могли прогнозувати свою діяльність і прогнозувати якесь середовище регуляторне на три, п'ять, десять років наперед.
Дякую, дякую, Андрію. Е, у нас є ще одне питання, да, можна. Час на ще на одне питання. Так, слухаємо вас.
Дякую, пане Андрію, за присутність тут і за ту інформацію, яку ви з нами ділитеся. Мене дуже тішить факт того, що уряд вже готовий до диверсифікації джерел енергопостачання, такі як сонячна енергія, енергія вітру і таке інше. Але моє питання трішечки в іншому. Яка позиція уряду щодо розвитку ядерної енергетики? І чи є плани по відновленню Каховської ГЕС? Дякую.
Якщо говорити про Каховську ГЕС, тут дуже сильно все залежить від військової ситуації. В, в теперішній ситуації ми розуміємо, що це зробити неможливо. При е, е, найближчій деокупації, як тільки це вдається, і скільки лінія фронту або вона відсовується, або ці, ці регіони всі є деокупованими, тоді, безумовно, до цього проекту можна, можна приступати. І е, його потрібно порахувати, скільки коштує, скільки буде коштувати за один мегаватт потужності, яка буде вартість відновлення, чи це простіше якось відновлювати, чи будувати щось нове. Це все, це все потрібно рахувати, але фактор війни там є ключовий. Що стосується атомної генерації, то загалом в енергосистемі є базова генерація, бо в нас і вночі, і вдень є якесь базове споживання, ну, по прикладу холодильника, який працює завжди. І в нас є пікові навантаження трошки зранку, але особливо ввечері. Відповідно, щоб це все забезпечувати, щоб в кожну секунду пропозиція дорівнювала попиту, в кожну секунду часу, потрібен мікс, коли буде і базова генерація, і коли буде балансуюча генерація, та, яка може маневрувати. Це газопоршнева, газотурбінна, зараз вугільні трошки це виконують, і гідроенергетика, і в майбутньому energy storage. Базова генерація вона забезпечує, по-перше, ціну конкурентну для промисловості, ну і, по-друге, вона забезпечує таку фундаментальну базу, і вона обов'язково повинна бути. Є атомні блоки, які мають строк своєї діяльності, і в нас є атомні блоки, які були збудовані давніше, по старіших технологіях, вони будуть виходити з ладу. Тому, на мою думку, в інтересах України підтримувати, щоб в нас була відповідна потужність цієї базової генерації, яка відносно недорога в операційній експлуатації і яка може використати свою корисну роль і корисну функцію. Але ми розуміємо, що з точки зору швидкого будівництва нам потрібно будувати і іншу генерацію, яку можна збудувати за місяць, два, три чи за півроку, тому що блоки атомні, звичайно, будуються довше. Але тут ми сьогодні в гостях у французького банку, і в Франції є чудовий досвід Electricité de France, де атомні електростанції забезпечують там понад сімдесят відсотків, і в них є дочірня компанія, називається E D F Renewables, де є і вітер, і сонце, і Energy Storage, і там виручка цієї компанії вже більше трьох мільярдів євро, прибуток більше мільярда євро. Так що оце той здоровий мікс, якщо ми подивимось просто на одну компанію, як ця компанія будує, як ця компанія розвивається. Тому нам треба і будувати своє, і вчитися, дивитися, як що в світі розвивається, це дуже корисно.
Дякуємо. Дякуємо, Андрію, дякуємо за те, що до нас приєдналися. А, дуже ще раз, давайте ще раз поаплодуємо Андрію за те, що знайшли час.